Всім привіт, друзі. Так, розібрав я оцю балку із Херсонця. Значить, що вона, звісно, ну, цапфи підубиті в неї. Підубиті в якому плані? В оцій цапфі, вони, во-первых, чуть різні. Тут якась кругла, короче, а тут такі, як на Ниві, така овальна. Ну, в принципі, я думаю, що це не суть, це не головне. На цій цапфі, значить, що було? Зверху була втулка. Ось взагалі якась самопальна, щось якась фігня. А знизу взагалі не було втулки. Абсолютно. Там воно ржаве, воно може даже еліпсом, а може і ні. Так, шкворінь був. Це ось, в принципі, такий більш-менш нормальний, це я вже зачистив. Така ситуація. Тут все нормально, все чітко. Саме головне. Зняв я цю другу ліву цапфу. В принципі, історія чуть-чуть лучше, но тоже таке саме. Тут вообще, то есть тут втулка вже понятно, що зношена. Знизу була втулка. Ось вона вибилася. Ну, може, це й заводські, не знаю. Палець в такому не дуже гарному, точніше шкворінь, не дуже гарному стані. Оце нижній ось. Отак ось стояв, то есть з раковинами. Отак от. Не знаю, подивлюся в інтернеті, може, випишу оці нові, якщо вони продаються. Ну, думаю, продаються втулки. Буду запресовувати, вести до токаря, хай підганяє, або ж зараз, мабуть, думаю зняти свою балку, подивитися на шкварня, може, вони в лучшому стані. Цапфи в лучшому, може, стані, але вони теж тіліпаються. Тоже тіліпаються, колеса стоять нерівно, особливо оце ось. Там теж така сама історія, як і отут. Ну, це не суть. Короче, зараз знімаю цю балку повністю. Ну, не зараз, це не сьогодні буде, зараз буду піддонкрачувати його. Це воно, звісно, відео буде з кусків, розтягнуте в часі. Знімаю балку, знімаю ті цапфи, шкварня. І потім з цього всього гамуза буду собирати щось, як би сказати, щось буду собирати. Щось получиться. Це не машина, на якій треба швидко їздити. Якщо там десь якісь люфти будуть, якщо десь щось Вже як буде. Це комбайн, він коса тільки мою землю, ну і ще й куму буду допомагати. Нам хватає його. А ні, то випишу нові втулки. Ну, в будь-якому случае я випишу, подивлюсь в інтернеті, я думаю, вони продаються. Нові втулки закажу і будемо щось ліпити. Так, зняв я балочку. Отакий вигляд це все має. Тепер треба завтра когось знайти, щоб поміг мені поставити цю балку широку. Вона важка, та й то нелегка, в принципі. Ну, вдвох підняти можна, піднімали ми. Поставлю її, а потім уже буду робити цапфи. Запчасті шукати та все остальне. Так. Саме більше я переживав за оцей вал. Ну, вже чуть-чуть еліпсом тут під'їжджений знизу. Значить, що у нас? 52 десь приблизно. 52. Так. Десь міліметр. А тут десь 1,5 міліметра буде гулять. Ну, все одно це не сильно багато. Це не сильно багато. О, тут навіть більше. Тобто буде не хуже. Це вже радує. Так, ну завтра поставлю. Засніму вам, покажу, як це все буде. Ремонт буде виходити частинами. Це буде перша частина на сьогодні. Все, друзі, всім пока.